У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся захід, присвячений всім воїнам громади, котрі поклали життя за мир в Україні. Проект «Воїни. Історія героїв» покликані підтримувати пам'ять про подвиги та героїзм захисників краю. Про це розповіла В О начальника управління відділу культури та туризму Богдана Ковалюк.
Ми демонструємо для Надвірнянської громади намір, декларацію, початок дуже важливого проекту для громади «Воїни. Історія героїв». Цей проект буде спрямований на те, щоб всі ми разом від влади Надвірнянської міської громади, від телебачення, від родин загиблих, від просто волонтерів, ініціаторів зробили разом таку річ, як відеоматеріали, відеосюжети про загиблих воїнів і розміщували ці відеоматеріали на великому екрані нашого міста. Адже кожен загиблих вартує того, щоб його історію життя, його історію загибелі і особливо історію його подвигу знали люди, бачили і чули кожен день. Вважаємо, що це пріоритетніше завдання, пріоритетніше місія навіть, ніж інші демонстрації інших матеріалів.
Авторка фільмів про героїв Лариса Яроденко розповіла про деталі зйомки та створення таких відео, звернула увагу на великий обсяг важкої праці у процесі. А директор Т Р К «Надвірна» Ірина Кравець розповіла про подальші плани та цілі Т Р К на майбутнє.
Я тут для того, аби сказати присутнім усім, ще раз наголосити, що цей проект є дуже важливим. І це не банальна фраза, що герої живуть доти, доки про них пам'ятають. І існує така ідея, аби зробити, створити фільми пам'яті про кожного із загиблих героїв. Це надзвичайно важка праця. Перший мій сюжет був про Тараса Іваночка, важко було налаштуватися. Але після того, як вийшов цей сюжет, стало зрозуміло, що це є дуже важливо. Не можу сказати, що цей сюжет можна зробити за п'ять-десять хвилин, за десять днів, годин. Він не обмежений у часі, тому що родина має налаштуватися, родина має бути готова. Це не ті сюжети, що ми прийдемо, скажемо, ми хочемо зняти і зразу отримаємо результат. Це є велике налаштування, це великий шлях повторного болю. Тому що, як дружина Тараса Іваночка казала, що пройшло три-чотири місяці, поки вона змогла подивитись цей сюжет.
Міською радою був розроблений проект, програма «Надвірнянська громада, громада героїв». В рамках цього проекту встановлюються якраз зараз по закладах освіти меморіальні дошки з нашими героями, призми напроти на Майдані Шевченка, напроти районної ради стоять.
Також в рамках цього проекту реалізовуються фільми. Це якраз фільм про Карлиша, фільми ті ж Лариса Марківна знімається. Просто родини хочуть, я розумію біль вашу і розумію, що хочеться, як то кажуть, кожного героя показати, але йде дуже великий час. І я запевняю, що ми тільки з вашою згодою, з вашою підтримкою, з вашою вірою в нас, ми збережемо історію про кожного героя. Я дякую голові Надвірнянської міської ради, дякую головам, голові районної державної адміністрації. Хоч він нова людина, але з перших днів своєї роботи він закликав медійників до себе в кабінет. Першим, що було сказано, так само як і з Зіновієм Мирославовичем, героїв треба пам'ятати і зберігати пам'ять про них. І це важливо. Я дякую за підтримку. І якщо родина буде за, ми готові далі продовжувати роботу над збереженням історії і шанування наших героїв.
До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович та перший заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько. Закликали пам'ятати всіх воїнів, нагадувати дітям та дорослим про них, їхню мужність та хоробрість.
Ця ініціатива – це є свідчення того, що ми маємо і надалі робити. Бо ми розуміємо, за людину пам'ятають, поки є пам'ять. Тому висловлюємо слова вдячності батькам, щирий уклін. Ну і саме головне, для виконавців цих фільмів я би хотів побажати наступного. За щораз дуже багато приїжджають республіканських каналів, державних, приватних, комерційних. Ми маємо також зрозуміти, основне – це згода батьків, згода родини. Це дуже важливо. Ну і саме головне, ми вже дуже багато бачили фільмів про наших героїв. Побажання до авторів цих фільмів знайти те, що може відобразити в сім'ї, в родині, в герою те, що може бути таким особливим. Вже є особливе те, що він воїн світла. Але наш обов'язок все зробити для того, щоб відобразити його в цих кадрах людини, яка з перших днів пішла захищати нас.
Якщо ми пам'ятатимемо, будемо зберігати ту генетичну пам'ять, історичну пам'ять, пам'ятатимемо про те, яким чином, якою важкою, просто невимовною ціною дається нам усвідомлення того, що ми залишаємось нацією завдяки нашим героям, завдяки тим, хто не побоявся, хто став Повстав проти тої нечисті, того лукавого, я не хочу навіть називати їх якоюсь нацією, ні, це, це, це лукаве. Е, Тільки тоді ми будемо також нацією, і тільки тоді ми будемо мати право на наше майбутнє.
І сьогодні ми говоримо з вами про Сенєва Андрія, про звичайного хлопця, який жив в нашому місті Надвірні.
При перегляді відео було чутно тільки тихі хлипи присутніх. Такі відео потрібні, бо стануть надбанням для наступних поколінь, які проникнуться тою відвагою, з якою воїни-герої сміло стали в бій.